Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. До 36 зросла кількість поранених від вчорашньої атаки росіян на Запоріжжя. Госпіталізовані 16-річна дівчина та 14-річний хлопець. Наразі у лікарнях 21 людина, троє у важкому стані. Комунальники продовжують закривати ОСБ листами вікна у 11 багатоповерхівках і 10 приватних будинках. З повідомленнями про пошкодження житла звернулося 79 запоріжців. Впродовж доби окупанти завдали 441 удар по Запорізькій області, 54 повідомлення про руйнування житла, об'єктів інфраструктури та автівок. Минулої доби поліцейські евакуювали з Гуляйполя 70-річного чоловіка. 6 тисяч доларів за втечу з країни. Схему для ухилянтів організувала запорізька адвокатка. Разом зі спільниками оформлювала військовозобов'язаним пакет медичних документів, що давав право на перетин кордону. Таким чином, 20 чоловіків незаконно покинули країну. Поліцейські вилучили в учасників схеми 1,3 мільйона гривень. Жінка та двоє її спільників під вартою. Їм світить від 3 до 5 років ув'язнення. 8 пожеж через ворожі обстріли у Запорізькому та Пологівському районах. У Оріхові горіли 7 житлових будинків та більше 40 господарчих споруд на площі майже 1500 квадратних метрів. У Гуляйполі сталася пожежа у двох спорудах та на відкритій місцевості площею 1,4 гектари. Жорсткі обмеження на воду в окупованому Бердянську. Загарбницька влада хоче обмежувати водопостачання місцевим з 8 до 11 та з 16 до 22 години. Промислові об'єкти вночі взагалі будуть без водопостачання. Бердянці вкотре стикаються з нестачею води, яку окупанти спричинили підривом Каховської ГЕС. Між Урожайним та Токмаком сили оборони уразили потяг з цистернами. Він віз пальне на запорізький напрямок. Потяг зійшов з рейок, а вогняне шоу доповнили наші дрони. Сарана відступила. Держпродспоживслужба скасувала особливий режим захисту рослин у Запоріжжі та районі. Через навалу сарани обмеження діяли у Кушугумській громаді на площу 21,5 тисяч гектарів та у Комунарському районі обласного центру більше 6 тисяч гектарів. Ненажерливих комах поменшало, тож карантин скасували. Школа у Запоріжжі отримала сучасну сонячну електростанцію. Вона покриває понад 98% денного споживання електрики. Вже видала мегаватт енергії, зекономивши більше 10 тисяч гривень на її закупівлі. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.